Кізка красуня, овечка Маринка, поросятко Альберт та інші тварини живуть в самому центрі міста. На відміну від звичайного зоопарку, тут звірята не нидіють в тісних клітках, а з задоволенням граються з малечею прямо на подвір'ї. Дітвора задоволена, бо де ж іще можна погладити м'якеньку овечу шерсть чи власноруч покормити пухнастих кроликів. Кожен із них тут знайшов свого улюбленця.
Найбільше мені сподобалося козенятко.
Мені сподобався кролик Іриска.
Створила живий куточок звичайна сумська родина Богданів. І поки хазяїн порається по господарству, хазяйка розповідає, звідки з'явилась ідея. Коли побачили схожі зоопарки в інших містах, по-друге, схотіли показати, як воно виглядає, справжнє сільське подвір'я.
У нас у всіх були бабусі в селах, і ми спілкувалися з домашніми тваринами, знаємо, звідки що береться. А теперішні діти, вони дуже далекі від домашнього господарства. Домашні тварини їм здаються екзотикою якоюсь. І вони приходять, знайомляться з ними, спілкуються. Це дуже добре.
Такий вид відпочинку не тільки цікавий, а ще й корисний. Психологи твердять, занурюючись в світ тварин, дитина вчиться людяності.
Здесь ребенок сталкивается с каким-то таким удивлением, непониманием, и приходится тоже как-то учиться взаимодействовать, кормить, ухаживать, выгуливать. То есть у ребенка так формируются тоже вот эти вот первичные отношения, забота о другом.
Платня за величезну порцію гарного настрою символічна і повністю йде на утримання вже існуючих і придбання нових мешканців контактного зоопарку. Господарі хочуть поповнити живу скарбничку єнотом і поні. Ірина Касьяненко, Олександр Гордус. На часі новини.